Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні понеділок вечір, і ми будемо казати про статистичні дані. На жаль, невтішні статистичні дані. А це 79% українців змушені економити, щоб купити для себе ліки. І ми скажемо, які чинники є передумовою для цього. І найголовніше питання, як же треба вирішити цю проблему? Якщо казати про цю статистику, то вона свідчить про серйозні проблеми з доступністю медичних препаратів. Якщо 79% українців змушені економити на інших товарах, щоб придбати тільки для себе ліки, то це означає, що є високі ціни на медикаменти. І це знають ті люди, які дуже часто звертаються до аптечних закладів для того, щоб придбати для себе ліки. Вони знають ціну цих ліків. Низький рівень доходів у більшості населення. Це також є проблема. Низький рівень доходів. І це також не дозволяє людям купувати ліки, і вони змушені економити на інших товарах. Недостатня компенсація вартості ліків з боку держави. Тобто держава має компенсувати вартість ліків для того, щоб люди змогли придбати оці ліки. Проблеми системи охорони здоров'я та соціального забезпечення. Ці проблеми завжди були і вони є. І це також результат ось цих статистичних даних. І майже 8 з 10 людей змушені вибирати між або вилікуватися, або вижити. І ось цей вибір настає завжди. Якщо казати про державу, то які ж мають бути дії з боку держави? Перше, це розширення програм державного відшкодування вартості ліків, зокрема для соціально вразливих верств населення. Оці мають бути програми завжди. Їхній перелік має бути все більше і більше, для того, щоб були вирішені ось ці питання. Другий момент – посилення контролю за ціноутворенням та медикаментами, як в аптеках, так і на етапі дистриб'юції. Тобто держава має контролювати ціноутворення, особливо, якщо мова йде про медичні препарати. Третє. Забезпечення прозорого механізму підтримки аптечних закладів, які працюють у сільській місцевості та малих містах. Тобто механізм має бути для того, щоб підтримувати оці аптечні заклади з боку держави. Четверте. Розвиток системи безкоштовного або частково компенсованого забезпечення ліками в державних медзакладах. Тобто має бути або безкоштовні, або частково компенсовані забезпечення ліками в оці державні медзаклади. І цим має перейматися в першу чергу держава. Тільки вона може це вирішити.
І ми підійшли до найголовнішого питання. Як має бути вирішення цієї проблеми? Бо це є проблема. І ця проблема є вже в суспільстві, всередині держави. Перший момент. Розширення програми «Доступні ліки». Збільшити перелік безкоштовних та частково компенсованих препаратів. Для того, щоб будь-яка людина, незалежно від її статусу, змогла придбати ці ліки, змогла вирішити свої питання. І щоб не постало такого питання або вилікуватися, або вижити. Цього не має бути. Другий момент – створення державного механізму контролю цін. Тобто держава має контролювати ціни. Запровадити граничну націнку на ліки, як це діє в країнах Євросоюзу. Знизити податки та збори на життєво необхідні медикаменти. Це також надасть вирішення цієї проблеми. Третій момент. Підтримка вітчизняного виробника. Стимулювати виробництво якісних, дешевих аналогів в Україні. Надати податкові пільги для фармацевтичних підприємств, які виготовляють соціально важливі ліки. Тобто держава має надати їм оці пільги для того, щоб будь-який споживач мав змогу придбати оці медичні препарати. І це має робити держава в першу чергу, якщо вона хоче вирішити цю проблему. Четвертий момент. Забезпечення прозорих державних закупівель. Впровадити незалежний моніторинг закупівель ліків Міністерства охорони здоров'я та лікарнями. Тобто моніторинг має бути. І він має бути незалежний моніторинг. І цим має також опікуватися держава. Зменшити вплив корупції на процес постачання медикаментів. Тобто корупція є. І корупція в великих дуже розмірах. Але вона має бути зменшена, як мінімум зменшена, оця корупція. П'ятий момент, і, мабуть, він найголовніший. Підвищення рівня доходів населення. Ось. Оце істина. Підвищення рівня доходів населення. Бо якщо казати про це, то це економічна політика. Тобто мова йде про економіку, про економічний розвиток. Але без збільшення купівельної спроможності проблема не зникне, розумієте? Все залежить від коштів. А якщо у людей немає цих коштів, як ми сказали, низький рівень доходів у більшості населення, що людина зможе? І вона вимушена економити для того, щоб придбати ліки. І виникає у неї питання або вилікуватися, або вижити. Ось в чому проблема. Ось. Найголовніше – це підвищення рівня доходів населення.
І цим має також опікуватися як держава, так і місцева влада, для того, щоб у населення були кошти. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні сказали. Сказали про саму проблему, сказали, що має бути з боку держави, і сказали, як вирішити цю проблему. Тому, якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми працюємо далі і будемо далі казати про важливі нагальні питання. Тому всім дякую і до нових зустрічей.